Український паралімпієць Павло Баль визнаний чемпіон з біатлону та лижних гонок, розвиває свою кар'єру у велоспорті. Наразі він єдиний представник України з цього виду спорту у своєму класі.
Я закінчив зимовий сезон швидше, не свідомо, щоб перейти швидше на велосипед і почати більше тренуватися, бо старти дуже швидко починаються, кінець квітня, ну, початок травня. Тому треба трошки часу, щоб підготуватися. І, в принципі, все вийшло. З'їздили на тренувальний збір в Албанію, потім продовжили в Бельгії. Чим важливі змагання ці? Вони для мене важливі, тому що потрібно набирати бали і завойовувати ліцензію на Паралімпіаду.
Перехід з лиж на хендбайк виявився непростим. Проте, незважаючи на зміни у тренувальному процесі, Павло продемонстрував вражаючі результати у цьому новому для себе виді спорту. Він впевнений, що тренування на хендбайку позитивно вплинули на його досягнення у зимовому сезоні.
Пересісти з лиж, з буба на хендбайк то важче, тому що швидкість тут більша, динаміка роботи вища. Тому якби треба час, щоб втягнутися, щоб привикли руки. Вроді ніби все то саме, вроді та сама робота верхнього м'язового поясу, але все ж таки тут робота більш інтенсивна і треба час, щоб втягнутися. Я той зими показав найкращий результат в сезоні. 6 гонок, 6 медалей. У мене кращий результат в команді. І я причому, що тренувався минулий рік на сезон, практично не весь, але більшу частину на хендбайк. Тому він тільки позитивно впливає на результат зимою.
Тренування на велосипеді виявилися менш обмежуючими та більш різноманітними. Немає необхідності шукати спеціальний рельєф або обладнані майданчики. Кількість та якість тренувань залежить від бажання та сил самого спортсмена.
На хендбайку, на велосипеді набагато все простіше, ніж на роликах. Тому що я тут не обмежений. Тут головне, щоб були справні гальма, так? Сів і поїхав. В горку, з горки, ззаді чіпаєш ліхтарик, ставиш прапорець і їздиш сільськими дорогами. От тут по Італії, по Бельгії, по Україні абсолютно все одно. За 2 тижні ми не повторили ні разу маршрут, ні разу. Хоча маршрути, дистанції у нас були по 60, по 80 кілометрів. Тільки повторювали ті вулички, де заїжджали і виїжджали, ну, там, де ми жили. Тому якби в тому плані на велосипеді тренуватися набагато простіше.
Завдяки зусиллям Павла ми маємо можливість боротись за ще одну ліцензію у велоспорті.
Сподіваємося, що буде ліцензія на Париж, вона має бути.
І та й працювати, далі працювати, працювати.
Підготовча робота триває. З нетерпінням чекаємо виступів Павла на міжнародній арені та бажаємо йому успіхів.